Всім привіт і Божих благословінь. Знаєте, сьогодні навіть християни заплуталися, кого нам підтримувати. Захід, він рухається в свободі, і така свобода, що вже дуже сильно активуються содомські гріхи. Люди починають просто впадати в безумство, різні ЛГБТ і так далі. Одна частина. Інша частина, схід, рухається в тиранії, диктаторські режими, таке рабство якесь людей, захопити в рабство, щоб у людей не було ні свободи слова, ні свободи віросповідання, нічого. Тобто тиранія. Світ поділився на Содом і на тиранію. І люди заплуталися, в тому числі і християни, а кого нам підтримувати? За ким нам рухатися? Схід чи захід? Кого нам підтримувати? Насправді християни просто забули, кого ми представляємо тут на землі. Ми представляємо тиранію чи содомію. Ми повинні представляти Ісуса Христа. І ми повинні чітко розуміти, що ми, християни, ми не підтримуємо ні тиранію, ні содомію, тому що це гріхи. Дуже хороший приклад для нас – це Авраам, отець віри. Він жив в такій місцевості біля Содому і Гомори, де були содомські гріхи, там дуже сильно розвивалися, а там постійно були якісь війни і так далі. Авраам не підтримував ні тих, ні тих. Він був Божою людиною, який рухався за Богом і робив тільки те, що скаже йому Господь Бог. Тому треба чітко зрозуміти, за кого ми боремося і за кого ми покладаємо свої життя. Якщо ми не покладаємо свої життя за Слово Боже, за Євангеліє, ми не боремося за істину Слова Божого, то 100% світ заставить боротися за тиранію і за содомію. Тому що кожна людина в цьому світі, вона когось підтримує і за щось бореться. Содомляни, вони борються за те, щоб содомлян було більше. Тиранія, вони борються за те, щоб більше було тиранії, щоб більше було ідеології, щоб ще більше людей захопити в рабство. А християни, вони представники Бога на землі, вони несуть світло, просвітництво, любов, вони борються за Слово Боже, за Божі закони, за високі стандарти совісті, честі і моралі. І вони не підтримують гріхи. Якщо ми забуваємо, чиї ми діти і кого ми повинні підтримувати, цей світ накриває безбожжя. Коли християни яскраво світять Євангелієм Ісуса Христа, усяка темрява втікає. Тому віруйте в Господа і будете благословенні.